В цьому випадку якраз до честі е, Міноборони вони, ну, вони, звичайно, намагалися виправдатися от, власне, цими технічними регламентами.
Угу.
Чому ми не можемо купити американські фляги по сімдесят п'ять гривень для українських бійців, а нам треба купити по триста п'ятдесят, ну, тому що в нас такий регламент. Це правда. Е, але ці регламенти, власне, були і створені для того, щоб, ну, от таким чином завищувати ціни і, і отримувати маржу там в двісті процентів. Після цього вони е, сказали, що вони будуть міняти ці технічні регламенти, тому що це стосується, щоб ви розуміли, не лише е, фляг, це всього. Це ці державні стандарти, військові стандарти, вони є, ну, до, до всіх товарів. Це про взуття, це їжа, це все, що можна собі уявити. Вони сказали, що вони будуть міняти ці е, стандарти. Ми знаємо, ми спостерігаємо за цим. Но мені здається, що процес досі ще не завершений. Тобто, щось десь, десь поміняли, десь не поміняли.